Коротше, купався в басейні. От. У нас, коротше, басік стоїть. І не знаю, як це, але. Вероніку!
Ой, ой.
Обережно. Ніка на кінець не става. Фу, як це холодно, ріл пацан. Тут взагалі.
Так, і так
Я тільки що виліз. Тут
просто да.
холодно. Вероніка ще хвора. А ви запитаєте, чому у мене очі червоні? Я вам відповіджу. Бо я це, коротше, файно бачу під водою з відкритими очами. Ну, я постійно купався з відкритими очами. Так що давайте підписуйтесь на канал і підтримайте мене, щоб я теж не захворів.